Всім бажаю міцного. Надійшло запитання цікаве в площині того, що які обов'язки у командира батальйона, та чому вони не з'являються на нулі, та як на них можна повпливати. Ну, навіть не знаю. Скажу, що думаю. Ну, спочатку нагадаємо, що батальйон – це основний тактичний підрозділ сухопутних військ, там, ДШБ і таке інше. От. В структурі якого з'являється такий функціонал, як штаб. А тепер щодо штабу, згідно нових методичок, які надійшли в Збройні сили, рекомендації з планування та організації бою за стандартами НАТО, до якого ми стремимося. Так от, завдання штабу, звичайно, що в бойовій обстановці в тому числі, це перше – збір, вивчення, підготовка даних для того, щоб командир батальйона, ну, в даному випадку як мінімум, мав можливість приймати рішення. Друге – оформлення рішень командира відповідними наказами і розпорядженнями. Та для передачі цих наказів та розпоряджень військам, ну, тобто в підрозділах. А саме головне – перевірка їх виконання. Третє, згідно натівській доктрині, яку ми впроваджуємо зараз, це організація взаємодії і безперервного управління боєм. І четверта – організація бойового забезпечення, зв'язку і всього іншого. Це в тому числі не тільки БК, а, мабуть, що там хлопці напередку і поїсти, і попити мають. І за це також відповідає штаб. І наголошую, це все безперервно, тобто без перериву. Якщо мені тут хлопи пишуть, що у них залишилося на нулі порошку, і що тепер з цим робити, так, мабуть, уже десь щось перервалося. Далі. Окремо нагадую, що начальник штаба в батальйоні за посадою є перший заступник командира батальйона. На хвилинку. І він має право в тому числі віддавати від його імені розпорядження підлеглим. Тепер звернемося до нашого бойового статуту, частини 2, яка стосується батальйону ВРОТ. Так от, робота командира батальйона з управління підрозділами у ході ведення бою спрямовується на реалізацію прийнятого рішення. І ця робота включає спостереження за результатами дій підрозділів та вогню підрозділів, також збір даних про обстановку та оцінювання цих даних. В зв'язку з чим своєчасне уточнення, доведення до підлеглих уточнених завдань, звичайно, що підтримання безперервної взаємодії, без перерви та всебічного забезпечення бою. Ну і здійснення контролю за виконанням підрозділами наказів. Ну і, звичайно, що важливо надання їм допомоги. Зрозуміло, що у ході ведення бою можуть уточнюватися бойові завдання підрозділам, якісь окремі питання взаємодії, управління, ну і всебічного забезпечення. Але тут головне, що у разі різкої зміни обстановки, тобто міняється у нас погода в домі, командир батальйону зобов'язаний уточнити своє рішення або прийняти нове. Ну і, звичайно, про це доповісти старшому командиру, тобто бригаду. Причому підкреслюю, що командир батальйону, згідно статуту, зобов'язаний, це не можливість чи бажання, а зобов'язаний вчасно доповідати старшому командиру, в тому числі нові відомості про противника, в тому числі ситуацію про різкі зміни обстановки і навіть можливі значні втрати своїх сил і засобів. Тому що в доповіді вказується ступінь виконання завдання, яке було покладено на батальйон, положення, характер дій, стан підрозділів чи елементів бойового порядку, дані про противника перед фронтом і на флангах батальйону, рішення за обстановку, які він приймав, яка склалась на момент доповіді ситуація, ну і взагалі велике там коло питань.
Причому доповідь може містити прохання до старшого командира щодо підтримки дій підрозділу. Тобто це в компетенції командира батальйона. Далі важливо. Командир батальйону разом з начальником штаба за будь-яких умов обстановки зобов'язаний, знову наполягаю, мати при собі засоби зв'язку і підтримувати стійкий зв'язок як зі старшим командиром, так само з підлеглими командирами штатних доданих підрозділів. Зобов'язаний. Більше того, у ході бою командир постійно підтримує взаємодію, а у разі порушення цього зв'язку негайно вживає всіх заходів щодо її відновлення. Наступне. Штаб батальйона доводить до командирів підрозділів будь-які зміни в обстановці, уточнені завдання та порядок їх виконання. В обов'язковому порядку інформує взаємодіючі підрозділи, а також забезпечує їх своєчасну передачу сигналів і команду управління та, звичайно, взаємодії. І постійно контроль за точність виконання підлеглих підрозділами поставлених уточнених завдань і вказівок командира. Тому, якщо міняється зміна в обстановці, що у вас на позиціях по одному рожку, про це перші дізнаються не сусіди по підрозділу, а начальник штабу і всіх оповіщає і приймає рішення відповідні. А тепер давайте розглянемо, а як взагалі відбувається постановка бойових завдань всім підрозділам. Так от, постановка бойових завдань здійснюється або бойовим наказом, або попереднім бойовим розпорядженням і виключно у ході боя бойовим розпорядженням. Що це таке? Бо в мене таке відчуття, що у нас не читають ні ті, хто його пишуть, ні ті, хто його отримують. А саме в ньому, на мій погляд, на моє імхо, от починається вся та проблема. В бойовому наказі командир батальйону вказує перший пункт. Вони нормовані. Це висновки з оцінювання противника. Другий пункт. Завдання, які виконуються силами і засобами старшого командира, звичайно, на напрямку дій батальйону, а також завдання сусідів, Ну і розмежувальні лінії з ними. Тобто ми чітко повинні знати, де наші кордони, де у нас будуть дотичні території, які ми повинні перехресним вогнем орошать. Третій пункт. Бойове завдання батальйону та замисел бою. Тобто для чого ми то все робимо? Четверте. Після слова «наказую» ставляться конкретні бойові завдання штатним та доданим підрозділам. П'ятий пункт. Це увага відносно БК і одного рожка. Це витрата ракет і боєприпасів на виконання бойового завдання, яке ставиться. Шостий пункт. Час готовності до виконання завдання та порядок доповіді замислу або способу дій. От. І сьомий пункт – це місце і час розгортання КСП, напрямок його переміщення, порядок передачі управління у випадку виходу з ладу КСП батальйона. А тепер я зачитаю всього-навсього один перший пункт як приклад, як виглядає бойовий наказ. Слухаємо уважно. Перше. Висновки із оцінювання обстановки. Висновки з аналізу місцевості. Місцевість в районі виконання бойового завдання є відкритою, середньопересічною, з чисельними лісосмугами і має багато ґрунтових доріг. Лісосмуги вздовж польових доріг обмежують пряму видимість противнику та дозволяють підрозділам другого стрілецької роти приховано переміщуватися та маневрувати. Мінно-вибухові загородження перед переднім краєм ВОПу такого та облаштовані з центром 150 метрів схід перехрестя польових доріг, номер такий-то, та з центром 100 метрів схід перехрестя польових доріг, там номер такий-то. Для виконання бойового завдання необхідно здійснити їх обхід з флангу. Невибухові загородження в районі виконання бойового завдання не виявлені. Коридори мобільності, шляхи підходу для другої стрілецької роти в районі виконання бойових завдань розвинена система польових доріг, що дозволяє обрати кількість маршрутів для висування та розгортання як в пішому порядку, так і на автомобілях. Швидкість пересування в пішому порядку до 5 км, на автомобілях 30-50. Наявні коридори мобільності формують два шляхи підходу до взводного опорного пункту такого-то. З його з його та лівого та правого флангів. Висування та розгортання здійснювати в колонах взводів. З району збору автомобілів передбачити пересування по відділеннях. Далі, коридори мобільності, шляхи підходу противника. В районі оборони противника менш розвинена система польових доріг. Наявні коридори мобільності формують два шляхи підходу резервів противника. Далі швидкість пересування в пішому порядку така ж сама, як і у нас. Висування за розгортання противник може здійснювати у складі підрозділів до мотострілецької роти. Ключові об'єкти місцевості: К1 взводний опорний пункт такий-то, розміщений у найвищій точці району виконання тра-та-та. Контроль висоти виключає приховані дії противника перед переднім краєм оборони 5-ї стрілецької роти та дозволяє виявляти вогневі позиції та переміщення противника на такому там ВОПі. Умови спостереження та ведення вогню. Місцевість в районі виконання завдань роти відкрита, середньопересічна, що не дозволить абсолютно приховано пересуватися для переходу в атаку. Противник має завдати вогневого враження підрозділам в межах досяжності своїх вогневих засобів. Положення противника не дозволяє завчасно виявити переміщення і так далі. Маскувальні та захисні властивості місцевості. Відкрита місцевість створює несприятливі умови для дії резервів противника. На місцевості є достатньо ярів та складок місцевості, щоб укритися від артилерійського вогню противника, як під час перебування в районах, так і під час висування та розгортання. Рослинність система лісосмуг забезпечує візуальне маскування позицій та переміщення як підрозділів 2-ї стрілецької роти, так і противника. Грунти в районі виконання там такі-то, висновки з погоди, аналіз цивільних факторів, висновки з аналізу противника, завдання обороняти район оборони і так далі, і так далі. Структура до 12 одиниць БМП, металих 4, АГС 17-4, ПКМ 8, танків до 4 одиниць, особового складу до 400. Схема дій така, така, така. Це щодо першого пункту, який повинен бути відображений в бойовому наказі. Про інше я вам читати не буду, щоб вас, як би мовити, не розстраювати, як воно повинно бути. Багато хто мені може закинути, що це ж фантастика, там, теорії, все таке інше. Хвилинку, даю вам наступний документ. Значит, документ пидорский, имеет гриф «Секретно», написан по-русски, так и читать будем. Командиру 96-й отдельной бригады разведки, боевое распоряжение штаба 1-й гвардейской танковой армии номер 11, такой-то, такой-то. Первое.
В полосе ответственности группировки войск «Центр» противник в ходе стратегических учений «Метель-2022» вывел в районы предназначения 4 батальона 1-й танковой, 3 батальона 72-й механизированной бригады, 4 батальона 58-й мотопехотной бригады, 1 артиллерийский батальон 43-й УАБР и 2 реактивных дивизиона, 27-я реактивная бригада. Всего 11 батальонов и 3 дивизиона. Осуществлен выход на полевые пункты управления оперативного командования «Север» место Бобровица, 1-й танковой Жукотки, 58-я пехотная бригада Новомутин. Наиболее опасная группировка развернута на Черниговском направлении, где заняли районы обороны 4 батальона 1-й танковой бригады, 1 батальон 72-й механизированной бригады, артиллерийской 43-й, реактивный дивизион там такой-то. Дальше. Батальоны 1-й танковой бригады развернуты там-то, там-то вдоль основных дорожных направлений на удалении от 23 до 55 километров от государственной границы. Батальон 72-й механизированной бригады вышел на прикрытие основных мостов через реку Десна на юге Чернигова. На Нежинское направление развернуто три бригады, три батальона 58-й мотопехотной бригады, два батальона 117-й бригады территориальной обороны места Шостка, Глухов, один мотопехотный батальон совместно с двумя батальонами территориальной обороны прикрывает танкоопасное направление Глухов-Нежин, развернутый в районе Глухове. Остальные заняли подготовленные районы обороны на левом берегу реки Сейм в районе танкового батальона «Батурин», мотопехотного батальона Новомутин. На удаление 60-110 километров. На Сумском такое-то. Подготовленных к совместным действиям 5 партизанских отрядов националистических организаций «Правый сектор», «Национальный корпус», «Сокол» и другие, общей численностью до 2000 человек. Для прикрытия танкоопасных направлений на Киев развернуто два батальона 72-й механизированной бригады. Один на дорожном направлении Чернигов-Киев-Копти, один Сумы. Для действия на танкоопасных направлениях противник сформировал, внимание, 50 боевых противотанковых групп, вооруженных противотанковыми комплексами «Джавелин ЛАВ». На Черниговском направлении 29 боевых гранатометных групп. Одновременно усилил данным комплексами Черниговский и Сумской пограничные отряды из расчета 2 «Джавелина» и до десятка ПТРК «НЛАВ» на заставу. Всего 22 пограничные заставы, из них 8 на Черниговском направлении, 14 на Сумском. Всего в Черниговском погранотряде до 16 комплексов «Джавелинов», до 80 «НЛАВ», на Сумском направлении 28 «Джавелинов», 140 «НЛАВ». Всего на вооружение группировки оперативного командования «Север» может быть до 250 расчетов ПТРК «Джавелин» «НЛАВ». На Черниговском направлении до 100 единиц, на Нежинском 90, на Сумском 60.
Дальше. Под видом учений в приграничную зону выведено до 10 отрядов Службы безопасности Украины и сил специальных операций для проведения диверсий, в том числе с переходом государственной границы. Всего до 80 человек в российской форме в готовности провести диверсию в исходных районах. Таким образом, противник развернул первый оборонительный рубеж вне досягаемости огня нашей артиллерии и реактивных систем залпового огня. И так далее, и так далее, и так далее. Дальше я вам не буду открывать, щоб як-то не засмучувати, що отображається. Там серйозний документ на 8 сторінках. Це відносно того, що є теорія, а є практика. Так от, на мою глибоку думку, це перший висновок, що починати треба з бойового наказу, дуже уважно з ним ознайомлювати, з усіма його пунктами. Тому що, я вже тут відповідав одному підписнику, з того моменту, як командир взводу прийняв бойовий наказ і жодним чином його чи не заперечив, чи не вніс якихось там поправок, чи пропозицій, все таке інше, все, він взяв його до відома. Значить, вся відповідальність повністю буде покладатися на командира взвода. Це перше. Тепер друге. Сказки про те, що хтось тут йшов до нас на парад 24 лютого, ну, це сказки. Ці суки про нас все знали, вплоть до єдиниці Джавеліна і де він знаходився. Єдине, що нас врятувало, це, в принципі, зараз це вже не важливо. Далі, щодо практичної роботи у підпорядкованих підрозділах саме командиром батальйону. Так от, практичні роботи проводяться, як правило, після завершення виконання основних заходів з організації бою. Командир батальйону особисто або через своїх заступників. Штаб батальйону перевіряє на місці готовність підрозділів до виконання бойового завдання, надає командирам підрозділів допомогу у вирішенні проблемних питань та усуненні недоліків. У підрозділах перевіряється їх стан, укомплектованість особовим складом, озброєння, техніка, забезпеченість боєприпасами, паливом, іншим МТЗ, матеріально-технічним забезпеченням. При наявності часу злагодженість підрозділів. Під час роботи з командирами підрозділів вивчається відповідність прийнятих ними рішень до поставлених бойових завдань. Перевіряється повнота і якість виконання заходів з організації вогневого ураження, взаємодії, управління та всебічного забезпечення бою. Командир батальйону сумісно з підлеглими командирами може розглядати способи виконання основних завдань і порядок дій підрозділів за окремими етапами бою.
Я вважаю, що сказано достатньо для того, щоб це все обміркувати і зробити певні висновки. Звичайно, тут я їх робити не буду.
Владыка вернул его с одной целью. Теперь он послужил этой цели.
Я знаю тебя.
А я тебя.
Ты сказала, мы встретимся.
И вот мы здесь, на краю света.
Ты сказала, я закрою много глаз. Ты была права и в этом.
Карих глаз, зеленых и голубых. Что мы говорим богу смерти?
Не сегодня.